Добрий ранок, дітки! Подивіться, до нас завітали герої мультфільму «Смішарики» Лосяш і Совунья. І вони нам принесли загадку. Давайте послухаємо та відгадаємо її. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це? Так, дітки, це світлофор. А які є кольори у світлофора і що вони означають? Червоне. Треба пам'ятати. Йти не можна, слід стояти. А жовте блимне, не хвилюйся, будь уважним, приготуйся. Зелене, вітер, дощ і злива, через дорогу йди сміливо. Правильно, давайте ще раз пригадаємо кольори. Червоне, жовте, зелене. І зараз я хочу з вами пограти гру «Відремонтуй світлофор». Погляньте, ось наш поламаний світлофор. У нього немає вогників. Якого кольору вогники? Червоний, жовтий, зелений. Давайте їх правильно розташуємо на нашому світлофорі. Перший колір, який знаходиться зверху, який? Так, червоний. Потім який йде колір? Жовтий. Він знаходиться посередині. І якого кольору не вистачає на нашому світлофорі? Так, зелений. Він знаходиться внизу. Все вірно. Отже, ми полагодили світлофор. І сьогодні на нашому занятті з конструювання я пропоную вам побудувати саме його з конструктору Лего. Тож приготуйте відповідні кольори, як у мене, і починаємо роботу.
Ось такий світлофор побудувала я. А ми з нашими героями будемо чекати на ваші світлофори, які побудуєте ви. Тільки будьте уважні, не переплутайте кольори світлофора. І на цьому ми з вами прощаємось. Тож, дітки, до побачення!